Треба боротися. Який зараз день?
Не знаю, ми вже давно не рахуємо.
Задля врятування стосунків не обов'язково їхати за три дев'ять земель. Чому? Зрозумієте під час перегляду нового драматичного трилера «Заручники острова». Тож у центрі сюжету пара Бен та Лора, які вирішують перезавантажитись і вирушають у кругосвітню подорож на човні. Але у Патагонії через складні погодні умови вимушені незаплановано зупинитись та затриматись на безлюдному острові. А от наскільки і чим все закінчиться, дізнаєтесь у кіно з чотирнадцятого березня. До речі, «Заручники острова» – це екранізація роману французької письменниці та морячки Ізабель Отісьє. Вона є першою жінкою в світі, яка наодинці здійснила навколосвітню подорож. Якщо поведеш корабель, обоє поїдете за ціною одного.
Я ніколи не ходив морем, навіть плавати не вмію.
Номінант на премію «Оскар» у категорії «Найкращий іноземний фільм», переможець Венеціанського кінофестивалю у двох номінаціях «Найкраща режисура» та «Найкращий молодий актор» – усе це про нову драму «Я капітан». У центрі сюжету двоє підлітків, які мріють стати зірками репу в Європі та потрапити на ем ті ві. Зібравши необхідну суму грошей, вони тікають з дому і вирушають у далеку та небезпечну подорож, котра зриває рожеві окуляри і показує хлопцям світ таким, яким він є насправді – брудний, жорстокий, злий та несправедливий. І щоби вижити та змінити щось на краще, треба не заплющувати очі, а діяти. Не прогавте в українських кінотеатрах «Я капітан» із чотирнадцятого березня.
А я можу пограти з твоїм уявним другом?
Він неуявний. І він тобі не друг.
І на закуску новий містичний горор «Уявний друг» про повернення до будинку дитинства жінки Джесіки та її старої плюшевої іграшки ведмедика, який стає добрим другом молодшій доньці, а згодом і джерелом великих загроз для всіх членів родини. Чим все закінчиться, дивіться в кіно вже від сьогодні.